Ну що, меломани, готові труснути старовиною? Сьогодні розкриваємо топчик треків, які змусять вас пуститися в танок. Погнали! Почнемо з бомби від YAKTAK і Svyatoslav Vakarchuk «На нічному небі». Ця пісня просто підірвала танцполи. Далі Jerry Heil і alyona alyona печуть з подоляночкою «Get Up». Під цей трек навіть бабуся біля плити не встоїть. Наступна на черзі – Кола та її «Salut papa». Атмосферненько так, прямо як у квартирнику у Маргуліса. А SKOFKA і його «Крузак» – це просто ульот, як на Ластівці до Сочі. Для тих, хто любить погарячіше, є MamaRika з «Замело». Під цей трек можна і вальс закрутити, і вушанку не знімати. А ось Сарпетман і його «Feel So Cold» – це як взимку в лазню, контрастний душ для ваших вух. Кажанна запалює з «Жалі» вогонь трек, а Jerry Heil повертається з «Три полоси». Хіт, який штурмує чарти, як фанати сцену на концерті Кіркорова. І на десерт Фіїнка та Іван Попович із Гуцулянкою. Гімн усіх тусовок. Під цей трек можна хоч гопак танцювати, хоч ламбаду. Залишайтеся з нами і не забувайте рухатися.